Присягатися на Біблії. Ви розумієте цей прикол? Тобі кажуть, підняти праву руку і покласти ліву на Біблію. Невже важливо, яка рука? Невже Богу не по*** на такі дрібниці? Припустимо, ти поклав праву руку на біблію і підняв ліву. Це вже не рахується. Бог скаже: вибач, не та рука, спробуй ще раз. І чому одна рука має бути піднятою? Що за чари в цьому жесті? Виглядає, наче примітивний вуду Моджо ритуал. Чому б не покласти ліву руку на Біблію, а право опустити вниз? Це більш природньо. або засунути її у кишеню. Пам'ятаєте, як мама казала, не тримай руки у кишенях. Вона знала щось таке, що ми не знаємо. Невже ця хуйня з руками дійсно важлива? Але повернемося до Біблії у улюбленому американському театральному інвентарю. Припустимо, Біблія, на котрій тобі треба присягнути, догори дригом. Або задом наперед, чи й те інше, і, і ти присягаєш казати правду на перевернутої біблії. Чи буде це рахуватися? Припустимо, це стара біблія, в якої відсутня половина сторінок. Або в наявності лише китайська біблія в американському суді. Або біблія Брайля, але ти не сліпий. Припустимо, ти присягаєш на перевернутої догори дригом китайської біблії Брайля з відсутньою половиною сторінок. В якій точці все це найтися, і стане просто купою лайна, яку хтось вигадав. Це ж просто хтось придумав. Це чиясь вигадка, просто вигадка. Гаразд. Йдемо далі. Залишимо поки біблію. Повернемося до наукової фантастики пізніше. Більш важливе питання це. Навіщо взагалі присягатися перед Богом? Чому клятва перед Богом означає, що ти будеш говорити правду? На мене це не подіє. Якби мене запитали, чи присягаєтесь ви казати правду і нічого окрім правди, я б сказав так. Я розповім вам стільки ж правди, як і люди, котрі написали цю срану Біблію. Клятва на Біблії нічого не означає. Це як дитячі клятви. Пам'ятаєте, коли в дитинстві ви щось розповідали іншій дитині, і якщо в це не вірилось, в тебе питали, присягаєшся? Я завжди казав так, присягаюсь. Навіть якщо я брехав. Чому ні? Що станеться, якщо я збрешу? Нічого. Нічого не буде, якщо збрешеш. Ну, звісно, якщо тебе не викриють. А іноді хтось вважав, що він хитріший, і питав. Присягаєшся на могилі матері. Я казав так по перше, моя мати була жива, в неї не було могили. І навіть якби вона була мертва, що б вона зробила? Повстала б з мертвих і переслідувала б мене. Переслідувала б мене через те, що я набрехав восьмирічному пацану. Будьте реалістами. Іноді я казав, клянуся цицьками матері. Дітей вражають такі речі. Мене не дуже хвилюють цицьки моєї матері. Байдуже, якщо відваляться. Це не моя проблема, це твої цицьки, ма. Сама за ними доглядай. Присягатися перед Богом або на Біблії нічого не означає. Знаєте чому? Тому що Біблія не біблія, Бог не Бог. Якщо людям буде необхідно, вони будуть брехати в суді. Поліція постійно це робить. Постійно. Так, вони брешуть. Це частина їх роботи служити, захищати і лжесвідчити на користь державного звинувача. Клятва на Біблії це ще один спосіб тримати людей в уздії ще одна річ, яка відкочує нас у розвитку, як вид.